Всім привіт! Сьогодні у нас буде така тема: повний контроль податкової усіх українців за кордоном. Якщо вам це цікаво, додивіться це відео до кінця. Про що буде ця тема? Зараз вже, я гадаю, ні для кого не секрет, що Україна досить активно інтегрується в правове поле Європейського Союзу. І починаються дуже такі швидкі інтеграційні процеси. І вже цього року буде установлено повний обмін фінансовою та податковою інформацією між податковою України та податковими органами інших країн Євросоюзу, в тому числі і не тільки податковою інформацією, але й банківською. Тобто, якщо ви виїхали з України, отримали, наприклад, статус біженця там десь в країнах Європи, відкрили банківський рахунок і у вас є відповідні операції по цьому банківському рахунку, то наша податкова буде про це знати. Крім того, якщо ви отримаєте якісь певні виплати від держави, в якій проживаєте, якщо ви пішли офіційно працювати та отримаєте зарплатню, чи намагаєтесь налагодити ведення якоїсь підприємницької діяльності та отримуєте прибуток, наша податкова про все це буде знати та вимагати від вас сплати податків в Україні. Щоб цього уникнути, вам потрібно здійснювати процедуру уникнення подвійного оподаткування. Тобто, наприклад, якщо ви сплачуєте податок в країні, якій отримали прибуток, да, але в Україні ви громадянин і також, наприклад, є підприємцем, то коли ви отримаєте кошти в Європі, Україна також вважає, що ви тут повинні сплачувати податки. Тому ви повинні проходити процедуру уникнення подвійного оподаткування. Це саме стосується, якщо, наприклад, ви живете в країні Європи і отримуєте прибуток в Україні, ви отримуєте ці кошти на вашу картку, наприклад, Європейського банку, і ви повинні сплачувати за це ще податки в Європі, коли сплатили їх тут в Україні. Тому все це буде вже, вся ця інформація, вона буде прозора, її будуть бачити, ви вже цього не уникнути. Вам потрібно буде сплачувати ці податки, щоб унеможливлювати проблеми і великі штрафи. А якщо мова йде про уникнення подвійного оподаткування, вам потрібно буде окремо проходити цю процедуру і вже доказувати, що ви сплатили певні податки за ті кошти, які отримали в певному місці, вже в тій країні, які ви отримали. І тому ви не зобов'язані сплачувати ці податки в іншій країні. Тобто це проблема, але її потрібно буде вирішувати.
тому що вже йде повний обмін. Також це стосується, якщо у вас, наприклад, є якісь борги в Україні, і це вже також буде розповсюджуватися на вас в Європі. Тобто наші органи стягнення зможуть бачити, що ви отримаєте в Європі від підприємницької діяльності, як заробітну плату чи допомогу, і вже у вас зможуть стягувати ці кошти на погашення боргів в Україні. І навпаки, якщо у вас будуть якісь борги в Європі, ви поїдете з Європи до України, таким чином намагаючись уникнути сплати. Тобто в зв'язку з повним обміном європейські країни зможуть стягувати з вас ці кошти тут, в Україні. Тобто йде повний обмін фінансовою, податковою та банківською інформацією. Так що це є як гарна новина для українців, так, напевно, і не дуже. Якщо це відео було вам корисним, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання в коментарях, ми будемо намагатися на них відповісти. Також нагадую, що якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів з будь-якого виду питань фінансового чи банківського права, ви можете записатися до нас на консультацію по телефону нашого контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!